Спитайте у людей, які проблеми можуть бути з оформленням спадщини або з іншими операціями з нерухомістю. У вас або ваших дітей тільки через помилку в одній букві імені, прізвища або імені по батькові. Більше тисячі коментарів з обуренням на мою адресу я прочитала під відео, де розповідаю, що Микола та Миколай – це різні імена, і імена по батькові від цих імен утворюються також по-різному. Так, це різні імена, різні. Микола і Миколай, Олекса і Олексій, Ілько і Ілля, Кость Костянтин, Назар Назарій, Григір Григорій, Андрій Андріян, Юлій Юліан, Євген Євгеній і багато інших. Часто через недбалість реєстраторів, автоматичного підтягування по батькові системою і стаються такі помилки. Тому потрібно обов'язково звертати на це увагу. Якщо в документі є помилка, можна звернутися до РАЦСу або іншого відповідного органу для виправлення помилки в документах. Дбайте про себе та про свою родину.